Усім привіт! Їдемо в Дніпро. Стосовно звернення, яке було подане ще на минулій акції і до Лисака.
Вирішіть, будь ласка, чи будете ви їх зачитувати, чи ні.
Ви їх розглядали? Я почула вашу відповідь, тобто ви не будете їх розглядати, поки я вам їх не зачитаю. Е,
Я не так, не так відповіла.
я запитала конкретне питання, чи розглядає, враховуєте ви їх при розгляді?
Я вам конкретно відповіла. Продовжуйте.
Я, я думаю, мене дуже добре чутно навіть без мікрофону. Я хочу вас сказати, щоб ви відповіли в мікрофон, того що я не чую, що будуть враховані е, всі ці додатки.
Ви закінчили? Всі документи, які були надані до вашого звернення, вони розглядаються нами усіма.
Тому що там питання до Лисака. Він заявив, як ви можете представляти і відповідати за Лисака, яким...
Шановна пані Вікторія, я на це питання відповіла з самого початку.
Я вас не чую. Включіть, будь ласка, мікрофон, я вас не чую.
Щоб мене було чутно, давайте, давайте будемо поважати друг друга і буде все прекрасно чутно.
Мікрофон включіть, будь ласка.
Так ми від вас не бачимо поваги. Ну, тобто ви проявляєте зараз неповагу. Я вам задаю конкретне питання, як ви від імені Лисака зараз будете відповідати, яким чином він нам прибув, коли він восьмого березня був в місті Кривий Ріг, офіційно на телеканалах заявив, що Рада оборони – це громадська організація. Яким чином ви зараз від його імені нам надасте відповідь? Скажіть, будь ласка, яким чином це буде відповідати тому, що це позиція Лисака? Мені особисто ваша думка і ваша позиція не цікава. Я зверталась до Лисака, вся громада зверталась до Лисака, тому що Лисак нам дав таку неправдиву інформацію. Лисак ввів в оману громаду Кривого Рогу. Лисак робить так, що тепер люди принижуються, тому що він сказав, що там якусь там має думку. І пишуть такі принижуючі повідомлення до голови Ради оборони Олександру Вілкулу. Просимо вашого дозволу, дозволу та сприяння у проведенні акції. Ви що, ви жартуєте чи що?
Це ви мені ставите питання?
Я Лисаку ставлю питання, я його тут не бачу, я вам не ставлю питання.
Ваше звернення,
Мені, я ж, я ж вам і кажу, мені не цікаво ви, мені цікаво Лисак, тому що тут питання до нього.
ваше звернення, ви на своє звернення отримали письмову відповідь. А, скажіть, будь ласка, ви зачитали своє звернення. У вас тут, якщо я не помиляюсь, дванадцять осіб.
Тринадцять.
дванадцять, тринадцять.
А, будь ласка, а, хтось ще хоче щось додати до цього звернення?
Ми хочемо отримати відповідь, яким чином ви зараз будете відповідати від імені
Ми відповідь хочемо отримати.
Відповіді ви отримаєте встановлені законом строки.
Лисака. Так а на що ви нас викликали, я не розумію. На чого ви витратили наш час, наші гроші?
За ваше?
Для чого? Щоб почути вас? Ну, мені не цікаво, ми не писали вам звернення. Якщо вам переадресував Лисак звернення, то це ваші внутрішні справи.
Та що ж такое, що меня просит?
Сідайте в своєму кабінеті і розглядайте. Як мінімум зараз має відповідати його заступник, як мінімум, але не ви. Це ваша внутрішня, усе читайте, беріть свій, е, заходьте на сайт і читайте свої обов'язки.
Шановна пані Вікторія, шановна пані Вікторія, давайте з повагою будемо розглядати ваше звернення.
Це ваша внутрішня каша, де ви відповідаєте юридичний відділ. Я вам зараз зачитаю ваші всі повноваження тут.
Стосовно моїх
Слухайте, ну ви кажете за повагу, ви,
Ні.
повноважень я вже
ви мікрофон не можете, вам увімкнули, ви його, вам п'ять разів попросили, ви кажете за повагу.
Ви не можете в мікрофон даже сказати, вас половина не чує людей.
Це зроблено для того, щоб
От з цього повага точно не починається.
Я прошу, будь ласка, у вас є ще якісь о, зауваження?
У нас є купа доказів Лисаку, не вам.
Які озвучте, у вас є право, ви приїхали з іншого міста.
Ось тут цілий комплект. Так ви не маєте до нас повагу. Я, вас, я навіть вас не чую.
Давайте е, перед тим, як ви, ми будемо надавати якісь вам дописи, листи чи ще якісь копії, ви надасте нам е, повноваження, де зазначені ваші повноваження, що ви можете відповідати і що ви можете е, підтвердити офіційну заяву.
Ви не можете в мікрофон. Дайте свої повноваження. Що ви можете дати?
Е, ну, я просто не бачу, на підставі чого ви, саме ви можете відповідати е, за пана Лисака.
На ваше звернення буде надана письмова відповідь з усіма повноваженнями.
З якою метою ви нас викликали?
Ви ви викликали нас на розгляд звернення.
Яка мета тоді того, що
Вас запросили на розгляд звернення. Відповідно до закону про звернення громадян, якщо ви звернулися письмово, і відповідь на ваше звернення ви отримаєте також письмово. Тому е, запевняю вас, відповідь вам письмово.
Ну, відповідно до законодавства України.
Зараз ми приїхали не, не тільки письмово.
Так, в мене питання.
Ми приїхали особисто.
Відповідь.
Ви озвучили в своєму зверненні. Тихенько. В своєму зверненні.
Вибачайте, відповідь буде підписана ким? Вами?
Тим, ким визначить голова.
Не, чу- не чую.
Буде, ким буде підписана відповідь. Дочекайтеся.
Лисаком?
Підписаної відповіді.
Я не почув.
У нас є
Я пропоную вам озвучити ваші доповнення.
наші доповнення, ми повинні бачити пана Лисака і озвучити їх особисто. Наше доповнення до звернення.
Будь ласка, ви можете письмово
Ви Лисак? Ви Лисак?
Ні, ми не бачимо пана Лисака, ми не можемо озвучити.
оформлювати.
Ми будемо чекати його, коли він прийде.
Пане Петро, ви, ви военнообязаны или нет?
Просто ну, ми можемо зробити, давайте зробимо зараз запит е, на інформацію в плані того, де він знаходиться на сьогоднішній момент. Ми будемо так чекати. Ну, тобто ми будемо чекати. Лист, нормативно-правовий акт або резолюцію, яким уповноважений юридичний відділ Розглядати звернення сьогодні від адресовано на ім'я Лисака Сергія Петровича. Друже, хочу положення про юридичний відділ, ну, щоб розуміти, чи є в них повноваження. Третє, посадову інструкцію М'якої Ірини Олегівни, представника юридичного відділу, і посадову інструкцію заступника Краснова Олександра. Я так розумію, ви готові зараз надати мені лист, інформаційно нормативно-правовий акт, резолюцію, яким уповноважено юридичний відділ проводити сьогоднішню зустріч і розглядати наше звернення.
Що ми робимо тоді?
Всі інші, всі
Вікторія, що,
Ні, просто...
інші, дивіться.
що говорить?
Я розумію, я розумію, що положення ви зараз...
Лист з резолюцією зараз саме головне.
Почекайте, будь ласка, ну я ж з пані Тетяною розмовляю.
Положення, я розумію, що ви можете зараз не надати мені положення і посадову інструкцію.
Ні, зараз не можу це надати.
І я розумію, у вас є для цього п'ять днів. В принципі, ви, ви мені дасте відповіді, що там протягом там, п'яти днів я їх отримую на, елек...
Да, так. На яку адресу?
на електронну адресу, адресу там, і все.
Та що там їх давати? Скачав за, за добу.
Тихесенько, ну будь ласка, дайте я
Ну, допустим.
Ми маємо приїхати, здати повноваження на
поспілкуватися.
Пере, пер, пере...
середу.
Да, я розмовляю з пані Тетяною, будь ласка.
Да, тобто ви мені просто дасте цей лист, резолюцію, що, що у вас там є, що уповноважило юридичний відділ. І, а вже потім посадові положення мені можете спрямувати, можете не сьогодні. Якщо не хочете сьогодні надавати, ми можемо надати їх іншим. Ну, в рамках закону.
Тоді, так, можна тоді, а, вам не дали
Я те щось не допишу ніяк.
Таня, Таня, е, дивись, прийшло наше звернення от на ім'я,
дописати. Тоді електронну пошту укажіть, будь ласка.
Будь ласка, та почекайте.
на ім'я Лисака.
Це ваша електронна адреса?
Да.
Отут,
А прізвище, ім'я по батькові ваше тут зазначено?
Ось у мене ж Тетяна Іванівна.
Ага, Тетяна Іванівна, добре.
отут резолюцію пишуть на першій страниці.
Я допишу.
Все, тоді що ми вирішили? Що ми
Нехай пані Тетяна допише.
Нам треба оцей нормативно-правовий акт, на підставі якого сьогодні юридично, а остальное все нам вже дасте просто
Давайте.
Вікторія, на,
протягом п'яти днів відповідно до закону.
на електронну пошту вдовольнить відповідь?
Да, да. Ми потім приїдемо, ми, ми потім можемо приїхати і забрати
Все, тоді я забираю, тоді відношу на реєстрацію.
Ну, я просто кажу, на пошту не треба, бо це на пошту тільки.
Да, да, як вам буде зручно.
Що це за ГО, яке він заявив офіційно при ЗМІ, і зараз всі е, зазначають, що це голова громадської чи да, голова громадської організації. І пускай розкаже, на підставі чого йому, йому виділяються гроші, чому він його не, чи буде він звертатися до Служби безпеки, чому він до сих пор не звернувся до Служби безпеки України.
Угу. Бездіяльність.
Читала їхні е, посадові, не посадові, а їхні завдання, да.
Посадові повноваження.
В них нема, вони внутрішні вас, е,
Ні, дивіться, ну є регламент обласної адміністрації, відповідно до якого розглядаються звернення громадян. І регламентом передбачено, що розглядають структурні підрозділи обласної адміністрації.
якщо до них звертаються, все правильно.
Департамент є структурним підрозділом обласної адміністрації, і йому, саме йому доручив Голова розгляд звернення.
Тобто в регламенті прям чітко написано, що якщо...
Структурними підрозділами обласної адміністрації.
Ні, почуйте, якщо звернення адресовано до пана Лисака, тоді в регламенті зазначено, що він віддає в підрозділ.
Відповідно до резолюції голови обласної адміністрації.
Ви можете надати нам цю резолюцію?
Нам, нам вже не показали цю резолюцію.
Ну, зараз ці матеріали в юридичному департаменті.
Покажіть. Запросимо. Ну, Ну, хай покаже.
Юридичний департамент з вами це питання обговорював.
От юридичний департамент нам щойно сказали, що Лисак ще не бачив, і вони будуть, коли отримають ще
Він не надав нам це.
Ні, ну дивіться, а,
докази, будуть розглядати. Тобто, ну дайте цю резолюцію нам, дайте ознайомитися з цією резолюцією, що саме пан Лисак написав.
дивіться, чому, от, чому саме юридичний департамент з вами сьогодні зустрічався? Я вже пані Валентині розповідала. Стаття вісімнадцять передбачає розгляд звернення у присутності заявника, але не передбачає особисто голову, присутність голови.
Да. Ні, дивіться, вісімнадцята стаття, це якщо я, наприклад, пані Валентина, громада звернулась до юридичного відділу, юридичний відділ такий, ні.
Ну, ви, на жаль, помиляєтесь. Дозвольте мені вам...
Тому дайте, тому дайте резолюцію для того, щоб...
Дивіться, пані Вікторія, дивіться, стаття вісімнадцять, ну, на жаль, не передбачає особисту присутність голови. І я про це пані Валентині казала.
Я знаю, я знаю, но це питання саме іменно Лисаку.
Особистий прийом – так, а стаття вісімнадцять, ну, на жаль,
Листочок з резолюцией.
Ну, тобто
ні.
Але питання порушень в зверненні.
виходить, що юридичний відділ переклав на себе повноваження
Ксеркс, с резолюцией. Да, что там?
Не
Лисака.
Не Грицай,
переклав.
Ні, виходить, що переклав.
доктору юридических наук.
Лисак надав доручення.
Да, она очень любит московский патриархат.
От дайте нам це доручення. Мені треба цей документ, який підтверджує, що він свої повноваження передав юридичному відділу.
Канон всегда тайна. Скільки э, э, московських попов в Кривому Розі?
І тоді я
Сто.
Ну,
Я знаю, а
вже буду...
напишіть тоді, прошу надати ці матеріали, вам нададуть, будь ласка.
вона мені не дає. Доктор юридических наук, профессор.
А скажіть, а скажіть мені таке питання взагалі не.
А Орлов, що курирує Орлов?
В середу, в середу зустріч, так? Я понял.